Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Пригадайте, які види транспорту ви зустрічаєте, коли йдете з батьками вулицями нашого міста. Транспорт – це техніка, яка створена для перевезення людей, вантажів і є спеціальний транспорт. Роздивіться уважно картинку і назвіть види транспорту, які ви на ній бачите. Це автобус, самоскид, легковий автомобіль, мотоцикл, швидка допомога, велосипед, пожежна машина і вантажівка. Як називається транспорт, який перевозить людей? Правильно, це пасажирський транспорт. Назвіть види пасажирського транспорту. Так, це автобус, тролейбус, трамвай, легковий автомобіль, маршрутне таксі. Як називається транспорт, який перевозить вантажі? Так, це вантажний транспорт. Діти, а як називається транспорт, який пересувається по землі? Правильно, це наземний транспорт. Роздивіться уважно картинку, подумайте і скажіть, який вид транспорту зайвий і чому ви так вважаєте? Правильно, це катер. Це водний вид транспорту. Він пересувається по воді. Який вид транспорту зайвий на цій картинці? Так, це гелікоптер. Він пересувається в повітрі. Це повітряний вид транспорту. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру. Я буду називати початок слова, а ви маєте його закінчити. Автобус, самоскид, легковик, мотоцикл, велосипед, вантажівка. Молодці, малята! А які види професій людей, які працюють на різних видах транспорту, ви знаєте? На тракторі працює тракторист. На потязі працює машиніст.
На літаку працює льотчик. На вантажівці, автобусі працює водій. На кораблі працює капітан. По дорозі їде одна машина, а в гаражі стоїть багато машин. В небі летить один літак, а в аеропорту стоїть багато літаків. На зупинці стоїть один трамвай, а в депо стоїть багато трамваїв. А зараз, дітки, ми пограємо з вами в гру «Закінчи речення». Машини допомагають людям перевозити вантажі та пасажирів. Автобус, трамвай, тролейбус, легковик перевозять людей. Вантажівки перевозять вантажі. Машиною кермує водій. Усі машини можна назвати одним словом – транспорт. Транспорт, який пересувається на землі, називається наземний транспорт. Молодці, дітки! А зараз, дітки, я пропоную вам разом зі мною повторити чистомовку. Зі, зі, зі. Їдемо на потязі. Ку, ку, ку. Летимо на літаку. Ні, ні, ні. Поїдемо на машині. Сі, сі, сі. Їдемо в автобусі. Лі, лі, лі. Пливем на кораблі. Молодці, малята! Ви багато знаєте про види транспорту. І сьогодні ви гарно попрацювали.